Пекуче сонце робить життя нестерпним, а сіль після суєрних бурь несе небезпеку. Та й мутації вже давно не рідкість. Усім привіт! З вами Лана, і сьогодні ми зануримося у химерний та небезпечний Дешт. Дім солі, Світлана Тараторіна, видавництво «Віват». Книгу я прочитала рік тому, і вона посіла третє місце серед найкращих книжок мого минулого читацького року. До речі, в мене книга з ось такою закладинкою та автографом. Чи знали ви, до речі, що авторка є володаркою декількох премій? Літакцент року у дві тисячі вісімнадцять та The Chrysalis Award від Європейського товариства наукової фантастики. Це фантастична постапокаліптична альтернативна історія, дії якої відбуваються у зміненій частині Крима. Історія з домішками кіберпанку та біопанку. І під час читання я ловила дуже багато вайбів Дюни. Від себе рекомендую зазирнути у примітки, що сховалися у кінці книжки. Адже там описані міста, здебільшого реальні, та персонажі, які були прототипами книжковим. Тобто реально існуючі колись історичні постаті стали прототипами героям книжки, але оскільки це альтернативна історія, то, звичайно, їхні долі склалися геть інакше. Головний герой Талавір прокидається від кошмару на станції Мати Вітрів. Колись давно це був підводний човен, але зараз це станція, яка курсує у повітрі. Талавір провів останні десять років у комі. Він один із старших братів, які спостерігають за Дештом з повітря і які всім керують. Інші старші брати не дуже довіряють Талавіру, але оскільки в нього амнезія, він геть не розуміє, чому так склалося. Відповідно, він не знає, як він опинився у комі, якою була остання місія та взагалі хто він такий. Уві сні до нього приходять деякі деталі, але мало про що говорять. Також Талавір дізнається, що людина, через яку він був у комі, також була у комі, вийшла з неї, отримала нову місію і зникла. Тож керівник станції дає Талавіру нове завдання – спуститися в Дешт та розслідувати вбивство старшого брата. На додачу до цього від іншої людини Талавір отримує ще два завдання. Перше – це знайти золоту колиску, яка вважається найпотужнішою зброєю, і хто володіє колискою, той володіє кіммериком. І знайти Мамая, його сліди, будинок. Колись це був геніальний науковець, який зник. Але оскільки Талавіру не довіряють, то не можуть відпустити його без нагляду. З ним проводять деякі маніпуляції, усередину поміщають створіння, завдяки якому за ним будуть слідкувати, ним будуть керувати, та через це створіння він буде отримувати накази. Коли Талавір спускається в Дешт, то виявляється, що це найдивовижніше та найхимерніше місце, в якому він тільки міг побувати. З того моменту на нього почнуть сипатися різні таємниці та смертельні небезпеки. Колись давно, за певних подій, я не буду зараз заглиблюватися у це, ви обов'язково прочитаєте це у книзі, сталася катастрофа. Відбулися спалахи і на волю був випущений мутоген. На жаль, він назавжди змінив абсолютно все і багато чого знищив. Так колись квітучий кімерик став пустельним дештом. На живих істот цей мутоген подіяв досить специфічним чином, перетворюючи людей на химер. Але найстрашніше з цього, мабуть, те, що деякі люди можуть стати пластиліном, живим м'ясом. У інших, наприклад, можуть відрости крила. Але є ті, у яких все консервується і людина лишається незмінною. Але це рідкісний випадок і ніколи не гарантований. У Дешті вода – це скарб, а життя ускладнюють суєрні бурі. Власне, суєр – це і є мутоген. Він як рожева сіль, і тому людей, змінених людей, називають засолені. Під час суєрних бурь потрібно ховатися, щоб не зазнати ще більших змін, а можливо і не померти. Хоча це й не гарантія, адже загалом то суєр всюди, він осідає. Що ще можна сказати про цей світ? Я не буду називати усі існуючі угрупування, <laughs> їх тут багацько. Але я згадаю ті, які, на мій погляд, є основними. Перша та найголовніша – це старші брати. Про них ми дізнаємося ще на початку, і це військова релігійна організація. Вони поклоняються двобогу і вони є керуючою організацією. Звичайно, що у них є ще й своє упорядкування, звання, та в книжці ви прочитаєте про це більш детально. Зіниці – розвідка на станції Матері Вітрів, і до неї входять лише жінки. І це саме вони координують групи, які спускаються в Дешт. Людолови займаються торгівлею засоленими людьми. Наприклад, вони продають старшим братам дітей. Є армія потвор – це окреме угрупування засолених, які ненавидять старших братів. Є ще дивні поселення та різні химерні істоти. Тобто, як ви бачите, я не заглиблювалася в деталі і пробіглася лише по верхах. І щоб вам не було багато спойлерів, і щоб ви загалом розуміли, про що ж взагалі у книзі йдеться мова.
У цій історії є різні артефакти, як, наприклад, золота колиска. Є забобони, різні язичницькі обряди, тут є навіть пророцтва. Дешт – це місце, де можливо геть усе. Ти можеш літати, якщо у тебе є крила, або ж використовувати грифонів. Тут можна зустріти міфічних істот, спотворених людей, духів, демонів та взагалі чи існують вони, чи це лише місцеві забобони, вирішувати вам. І хто зна, що цікавого ти дізнаєшся про себе. Може, голоси в твоїй голові – це не ілюзія? Досить важко у цій химерії опанувати себе та не збожеволіти. Все досить пропрацьовано та продумано, принаймні у мене склалося таке враження. Оскільки мені подобаються такі складні химерні історії, то і з розумінням у мене проблем загалом-то не виникало. Але, звичайно, я розумію тих, кому така література може видатися дещо заскладною. На це є деякі причини. У нас загалом небагато такої літератури, тож читач до неї і не звик. Оскільки тут свій особливий світ, то, звичайно, тут є і свій особливий колорит. Слова, які притаманні лише цій історії, тому був створений окремий словник. З одного боку, можна сказати, що цим текст був штучно ускладнений, тим паче, що взагалі невелика вірогідність того, що можливо аж все запам'ятати і не заплутатися. Так, насправді це може ускладнювати розуміння тексту. Але з іншого боку, коли існує свій власний словник власного свого світу, то це і є частина колориту. Так, авторка не шукає легких шляхів. Тобто тут два боки. З одного боку так ускладнення, але з іншого боку, а навіщо робити легше? Коли є щось своє, окреме, індивідуальне, таке, що ви більше ніде не зустрінете, це прикольно. Тут є і кримсько-татарські слова, бо за основу взяти Крим, і це також додає колориту книзі. Але тут, як на мене, є дуже багато різних тем, як на одну книгу. Певне перевантаження може здатися. Роль жінки у суспільстві, релігія, батьківство, наука та досліди, політика, екологія, підтекст окупованого Криму, і це тільки те, що можна назвати Сходу. Але це геть не все. Такий собі вінегрет, масивна історія, коротше. І це ще один пункт, через який книжка може комусь здатися складною. Як я вже згадувала раніше, це, звичайно, постапокаліптична фантастична література. Її не можна, можливо, віднести лише окремо до фентезі або окремо до фантастики. Це Химерна література, вірд фікшн. Вона містить у собі додаткові піджанри, як, наприклад, альтернативна історія, яка й базується на тому, що гіпотетично склалося. Звичайно, звичайно, я зараз кажу не про алегорії, не про підтекст окупованого Криму, а про реалізацію. І не кажу про інші підтексти та метафори, їх можна зрозуміти вже після читання. Тут є невелика складова і наукового боку фантастики. Саме тому не можна віднести цю книгу лише там до фентезі, наприклад, бо це також буде хибне твердження. Тут, наприклад, згадується теорія Бредфорда Скоу. І це, власне, моя улюблена тема часу, яка базується на тому, що час не тече як річка, він є завжди. Тобто минуле, теперішнє і майбутнє є одночасно. До речі, теорію єдиного простору і часу висував ще Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому. Не згадаю точно, як там було дослівно, але щось типу того, що різниця між минулим, теперішнім і майбутнім – це ілюзія, яка вперто збігається, але це окрема тема. Також ця книга є представником такого химерного фантастичного піджанру, як біопанк. І, власне, нічого в цьому дивного нема, адже це вірд фікшн. Тут можливо абсолютно все. І якщо говорити про біопанк, власне, це і є химерне змінення людей, біологічне втручання в живих істот. Тож тут все аж кричить те, що тут наявний біопанк. Власне, суєр мутоген і є тим втручанням, яке химеризує абсолютно все. І ця химеризація нагадала мені Нью-Кробузонський цикл Чайни М'євіля. Там також дуже багато різних химерних істот.
Там вона вперше прочитала й про лабораторії доктора Зорга. Учитель самого язика двобога відкривав наукові станції не тільки в країні старших братів, а й на приєднаних територіях. Там займалися найсучаснішими дослідженнями – від конструювання зброї до біологічного та кібернетичного вдосконалення людини.
Біологічне та кібернетичне вдосконалення людини. А отже, біопанк з невеличким домішком кіберпанку.
Армійця навіть не забирали з операційної, він так і лежав, прив'язаний до столу. На місці видертого ока стирчала закривавлена пружина з подобою монокля на кінці, голову та обличчя вкривали металеві пластини, що наче роз'їдали плоть. У кімнаті, крім піддослідного, нікого не було.
Тобто людей змінювали не лише на біологічному рівні, генетично, але й фізично за допомогою кібернетичних вдосконалень. Звичайно, якщо людина не звикла до такого щільного наповнення на квадратний метр, або читає дещо легшу літературу, або взагалі не читає химерну літературу, то, звичайно, людина може бути не готова до такого, і в цьому немає нічого дивного. Просто ми всі читаємо різне, і, наприклад, якщо ви читаєте більше якусь історичну літературу, а не щось фантастичне та химерне, тоді Не варто орієнтуватися на те, що все ґрунтується на Криму. Бо, можливо, це може стати розчаруванням з думками про те, що а що я взагалі зараз прочитав. Тож краще орієнтуватися на тому, що це химерна література. До речі, хто не знає, книгу видають за кордоном. Я рада, що познайомилася з цією історією, вона дуже мені сподобалася. Ловила багато вайбів Дюни, можливо, навіть забагато. І не вловила багато вайбів Криму. Якщо ви ще не повтікали і додивилися до цього моменту, ви герої. Я вам дуже вдячна, вдячна за вашу підтримку моєї праці. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та робити репости. Дякую, що ви такі молодці та підтримуєте україномовний контент. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!